У пенсіонерки Ганни Опанасівни хворі ноги. Пересувається вона квартирою лише на милицях і то ледь-ледь. Старенька живе одна на п'ятому поверсі будинку під номером вісім на вулиці князя Романа. Та окрім недуги, мізерної пенсії, ще й мусить жити у помешканні, зі стелі якої біжить вода. Протікає дах, говорить старенька, вже більше трьох років, і після кожної зливи площа підтоплення зростає у геометричній прогресії. Останнього разу, як Ганна Опанасівна побачила наслідки негоди у своїй квартирі, сусідам довелось тричі викликати швидку допомогу.
Кухня тече, і як стало дощі падать, воно стає в мене розширатися. Вже більше і більше стає у кухні. І в ванні тече, і так з полосою тече. А я переживаю за лічильник, щоб ток ніякий не замикання не було. Капає на лічильник вода. Оце таке все тече. Тут воно вже протікає, тут п'ятна є. Отак полосою тече. Де і таке в мене.
Допомогти пенсіонерці вирішив і громадський контроль, звернувшись до начальника ЖЕКу. Отримали відповідь, в якій нас запевняли: ремонт даху виконають у третьому кварталі поточного року. Шкода, що обіцянки начальника ЖЕКу так і залишились обіцянками. На календарі вже жовтень, а дах у помешканні пенсіонерки продовжує протікати.
Начальник Ж К П «Перспективне» поставив свій підпис під тим, що це затікання буде усунуте до тридцятого вересня. Дуже шкода, що слово своє він не дотримав. Це перше. А друге, хотілося б зазначити, знаєте, от зараз посилання йде на те, що побудинковий тариф, немає коштів і тому подібне. Але уявімо собі ситуацію, що, наприклад, людина скаже: от я не можу за електрику заплатити, бо мій посімейний тариф в цьому місяці вже закінчився, тому що я там придбала щось інше. Що тоді буде? Відразу прийдуть, вимкнуть світло. Те саме, наприклад, з квартирною платою. А тут, виходить, закон зобов'язує зробити цю справу, тобто усунути затікання за одну добу. За одну добу, якщо рубероїдне перекриття. Тут уже місяцями, роками йде справа, навіть даються слова обіцянки і не виконуються. Це просто неприпустимо. Знову Ж К П своїми діями штовхає людей до суду. Я вважаю, що це абсолютно неправильно, але якщо тільки цей метод діє, значить, будемо робити саме так.